Привіт! Сьогодні готую дуже смачне смажене м'ясо у кисло-солодкому соусі. Отже, м'ясо нарізаємо шматочками, додаємо крохмал, сіль, сушений чесничок, солодку паприку та чорний мелений перець. Все це добре перемішуємо та залишаємо на декілька хвилин. У сковорідку вливаємо олію та даємо їй трішки розігрітися, викладаємо шматочки м'яса і обсмажуємо з кожної сторони до рум'яної скоринки. Тарілку, у котрій було м'ясо, не поспішайте вимивати. Додаємо туди соєвий соус, цукор, за бажанням сушеного чесничку, рисовий оцет, його можна замінити на яблучний, але ні в якому випадку не на звичайний оцет. Додаємо ще водички і все це добре перемішуємо. Все, м'ясо наше готове, вливаємо туди нашу заправочку і час від часу помішуючи, доводимо соус до загустіння. І на це нам знадобиться три-чотири хвилинки, не більше. Все, м'ясо готове, соус густий, посипаємо за бажанням зверху білим кунжутом та смакуємо. Це дуже смачне, соковите м'яско з кисло-солодкою ноткою. Ідеально підходить до будь-якого гарніру або як основна страва. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом і переконайтеся, що це смачно. До зустрічі у новому смачному рецепті.